Народні депутати України проголосували за президентський законопроект, який передбачає розширення повноважень Ради національної безпеки та оборони.
Ми переходимо до першим питанням я хочу поставити.
За документ віддали свої голоси 253 нардепи, при цьому 9 проголосували проти.
Друзі, шановні колеги, наступне питання
Нагадаємо, на минулому засіданні Верховна Рада України не ухвалила у другому читанні президентський законопроект про РНБО.
проект закону 1605 99, 1499 1.
Тоді не голосували фракції Радикальної партії, «Батьківщини», «Самопомічі» та «Опозиційного блоку». Їхні представники пояснювали своє небажання побоюванням порушення Конституції, яке нібито міститься в законі, та можливості узурпування влади секретарем РНБО.
Дякую. Дякую. Шановні колеги, я хочу наголосити на наступному. 10 секунд, 20 секунд.
В Комітеті Верховної Ради з питань нацбезпеки пояснили, що сьогодні коаліція підтримала розширення повноважень РНБО, бо депутати прочитали закон.
Шановні народні депутати, а по-друге, зробити невеличку корекцію місцевих доріг, тобто здати ці кошти місцевим бюджетам.
Про це повідомив голова комітету Сергій Пашинський.
А нова норма передбачає розробку тільки плану дій.
При цьому, за його словами, документ не зазнав істотних змін між першим і другим читанням. В нього внесено лише 3 редакційні правки. Крім того, Верховна Рада ухвалила за основу урядовий законопроект про внесення змін до Бюджетного кодексу України.
30 секунд завершити.
Законопроект, зокрема, передбачає підвищення бюджетної і фінансової самостійності місцевих бюджетів. Під час обговорення документа депутати заявили, що законопроект містить занадто багато суперечливих норм, які потребують перегляду, а можливо і виключення з тексту документа під час його підготовки до другого читання. Цей законопроект є одним із документів, що входять до запропонованого урядом бюджетного пакету.
Хочу вам зазначити, шановні колеги, що до другого читання треба дуже детально.
Також депутати ухвалили звернення до міжнародних організацій та міжпарламентських асамблей щодо звільнення української льотчиці та народного депутата України восьмого скликання Надії Савченко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. І повинно користуватися тим податком, який вони... І воно було напрацьоване всіми фахівцями.
У тексті постанови міститься пункт щодо включення Савченко до складу постійної делегації України в парламентській асамблеї Ради Європи.
Дякую, шановний пане голово, шановні колеги.
Крім того, у Верховній Раді зареєстрували законопроект про присвоєння звання Герой України громадянам України, іноземцям та особам без громадянства.
Про внесення Знову в першому читанні, я сказав, колеги. Прошу.
Шановні колеги, я думаю, що цей